Пам'яті жертв Голодомору. Справді, сьогодні для кожного українця непростий час. Час випробувань, час розпачу, відчаю і смутку. Знову історія повторюється, знову прагнення знищити українців як націю, остаточно ліквідувати мову, культуру, історії, звичаї, традиції, все те, що робить нас українцями унікальними і неповторними в цьому світі. Важливо розуміти, що Голодомор був крайнім заходом Сталіна, який усвідомлював, що наш народ неможливо приборкати. Голодомор був наслідком неодноразових повстань української нації, тому масштаби злочину такі великі, тому вбито мільйони людей. Ми дякуємо тим, хто врятував і повернув людям правду про великий голод. Повернули з безодні, з провалля, з неповернення. Ми знаємо достеменно точно, це був геноцид, мор нашого народу голодом, поєднаний з лютим вбивством його інтелігенції, духовенства, політичних, громадських і культурних діячів. Український народ – борець, який, втрачаючи тіло, зміг зберегти нездоланний дух, віру і непохитну жагу до перемоги навіть найважчі часи своєї історії. Ми вільні люди, ми хочемо вільного життя. Безумовно, ми перемогли у цих боях. Ми виграли цю битву зі звірством. Ми боролися приречено і затято. Ми стали державою. Ми здобули великий історичний шанс відродитись як нація. Незважаючи на тотальне винищення, зберегли свої найкращі людські якості – доброту, працелюбність, віру в те, що встане Україна, світ правди засвітить, а тих, які донині зберегли свою звірячу, зухвалу та фарисейську сутність, чекає, як довела історія, субстанційна катастрофа. Я прошу у Господа прощення і порятунку для кожної нашої душі. Прошу Бога дати мені, кожному вчителю силу, мудрість, мужність виховати того українця, ту націю, яку не здолає ніхто. І в кожному куточку світу завжди гордо звучатиме «Слава Україні! Героям слава!» А сьогодні запалімо свічку пам'яті за вбитим голодом та всіма іншими жертвами російського терору і підтримаймо теплом, розрадою, волонтерською опікою тих, хто нині бореться, аби більше не повторилось.